Вітаю всіх глядачів телеканалу «Лтава». Ви дивитесь Кременчуцькі новини. Підсумок робочого тижня вже за мить, а зараз коротко про головні теми випуску. Завтра відбудеться патріотична акція «Ланцюг єднання». Народний депутат Юрій Шаповалов за прозорі державні закупівлі. І вже цієї неділі кременчужани разом із усією Україною відзначатимуть вербну неділю. Про це та інше докладніше далі. Розпочинаємо. Сьогодні у Кременчуці біля меморіалу «Вічно живим» відбувся захід, присвячений Міжнародному дню визволення в'язнів фашистських концтаборів. До його проведення долучилася чисельна кременчуцька громада. Представники керівного складу органів виконавчої влади міста та районів, члени депутатських корпусів і громадських організацій, пересічні мешканці нашого міста, а також ті кременчужани, які у страшні роки Великої Вітчизняної війни були ув'язненими в концтаборах. Цього дня пам'ять закатованих в'язнів концтаборів вшанували хвилиною мовчання. До підніжжя меморіалу «Вічно живим» поклали живі квіти. Сьогодні голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост відвідав Центр соціально-психологічної реабілітації дітей виконавчого комітету Автозаводської районної ради. Посадовець ознайомився із діяльністю дитячого закладу та поцікавився проблемами, які існують в центрі. Подробиці у нашому сюжеті.
Центр соціально-психологічної реабілітації для дітей існує шістнадцять років. До нього потрапляють підлітки із неблагополучних сімей. Голова Автозаводської районної ради Валентин Шафорост завітав до реабілітаційного центру, аби подивитися та оцінити, в яких умовах проживають діти. Посадовець оглянув кімнати, в яких малеча проводить час. Зокрема, побачив спальні, класи для навчання, кімнату відпочинку, медичний кабінет.
Скажіть, е, будь ласка, можливо, у вас якісь є проблемні питання до голови районної ради?
Зараз немає.
Нема? Е, Зарплатню вчасно отримуєте?
Вчасно, так.
Хоч, може, не дуже й величко, так? Е, Тут ви на окладі, мабуть, так?
Так.
А скільки медичних працівників тут?
Три медичні сестри та два лікаря.
М, Два, це вважаєте, достатньо?
Сумісні.
Цих персонал, цього персоналу достатньо, так?
Потрапивши до їдальні, Валентин Шафорост звернув увагу на дитяче харчування.
Скажіть, е, будь ласка, раціон, мабуть, кожен день міняється, так? Блюда, котлет.
Творог, мясные блюда, э, выпечка на полудне, как правило.
Також голова Автозаводської районної ради зустрівся із дітлахами та поцікавився у них, чи подобається їм жити у дитячому притулку.
Добрий день, дітки. Можливо, якісь е, питання до мене, побажання, що ви ще хотіли тут мати в центрі? Нічого? Тобто все, все задовольня?
Да. Нам подобається тут, кормят хорошо,
Як до вас няні відносяться?
Добре.
Не обіжають вас, ні?
Ні.
Ніхто не обіжав вас тут?
Ні.
Ознайомившись із роботою працівників реабілітаційного центру, Валентин Шафорост зробив певні висновки.
Хочу сказати те, що е, Автозаводська районна рада буде надавати всіляку підтримку, всіляку допомогу Центру соціальної е, психологічної реабілітації дітей, тому що е, працівники, які тут працюють, вони е, роблять дуже корисну роботу, е, дуже необхідну роботу, надають е, соціальну допомогу діткам, е, ре- е, реабілітаційну допомогу. Звичайно, це е, дуже необхідно. І е, ми всіляко, е, як голова Автозаводської ран- ради, звичайно, ми всіляко е, цей центр будемо підтримувати.
Державні закупівлі стануть прозорішими. Верховна Рада зобов'язала державні та комунальні підприємства оприлюднювати інформацію про державні закупівлі. За урядовий закон нардепи проголосували вчора більшістю голосів. Нова редакція закону також зменшує кількість виключень з-під дії закону, забороняє родичам членів комітетів брати участь у торгах, дозволяє фільмувати розкриття тендерних пропозицій, зобов'язує замовників звітувати про виконання закупівельних договорів та зміни тендерних умов, якщо вони відбулися після укладення договорів. Раніше тендер могла виграти одна фірма, а виконувати замовлення інша. Тепер закон зобов'язує публікувати інформацію про субпідрядника заздалегідь. Серед депутатів Верховної Ради, які підтримали прозорість державних закупівель, був і нардеп від Кременчука Юрій Шаповалов. Мета нового закону – запобігти безконтрольованому використанню державних коштів та проявам корупції, забезпечити прозорість закупівель підприємствами та економію державних коштів. Закон набуде чинності з дня опублікування в офіційних джерелах, а це має статися упродовж десяти днів після голосування. Тож уже з двадцятих чисел квітня державні закупівлі мають відбутися по-новому.
Конечно, этот закон несовершенен. И когда мы принимали, те депутаты понимали, много было противоречий, но его нужно было сегодня принимать. Поэтому, кроме всего этого, мы договорились о том, что в течение двух месяцев этот закон будет доработан, будут внесены поправки. И что немаловажно, это то, о чем мы говорили, и все настаивают на этом, это электронные торги. Я думаю, что в течение двух месяцев в эти поправки обязательно войдут эти электронные торги. Это даст, во-первых, возможность участвовать всем, даже малым предприятиям в таких торгах. Опять же, это будет все достаточно быстро, оперативно, что немаловажно для таких учреждений, как школы, садики, когда нужно действительно проводить быстрые, срочные закупки продуктов питания и остального необходимого для жизнедеятельности наших дошкольных учреждений, больниц и так далее.
Що приховується за прохідною К Т П шістнадцять двадцять вісім? Місто має знати правду. Погоджуємось з цією думкою колег з візиту, проте з одним але – об'єктивну правду. Неупереджений погляд кореспондентів та кременчуцьких новин Ірина Скрипачова далі.
Відразу і відверто, я поза політикою, і мені байдуже, з якої команди людина, коли вона на своєму місці. Я за таких керівників, які мають організаторські здібності. Хороший керівник встановлює стандарти для своїх підлеглих своєю власною поведінкою. Це про нього, свого серед чужих і чужого серед своїх. Як зізнався мені особисто сам Бахтіяр Мурсун Манкулов, узбек за національністю, мешканець України з громадянством Білорусі, який із червня дві тисячі одинадцятого року став директором комунального підприємства К Т П шістнадцять двадцять вісім.
Когда я пришел сюда, я был в шоке. Я увидел гараж в колхозе или совхозе шестидесятых годов. И то, наверное, такой самый запущенный, потому что тут на территории даже забора не было. Люди ходили на озеро вот туда, через проходную.
Почав відновлювати підприємство з появи в душових приміщеннях туалетів, поставив по периметру паркан, замінив на всіх будівлях покрівлю, відремонтував кабінети, серверну, диспетчерську. Побачивши ось таке оголошення про те, що ведеться відеоспостереження, і ми раді вас бачити, нам залишається лише подивитися ось на ту відеокамеру і посміхнутися. До п'яти мільйонів гривень заробленого кошту щороку ми витрачаємо на покращення матеріально-технічної бази підприємства, говорить Бахтіяр. Проте і сьогодні ще пригадує, як довелося спочатку виправляти попередників.
Когда я пришел сюда, вот такая стопка бумаг лежала там, э, заявление от людей: прошу в связи с тяжелым материальным положением выдать зарплату за январь месяц. А я пришел в июне. Я закрыл все задолженности. У меня была задолженность по, зарпла-, по компенсации за неиспользованные отпуска десять-пятнадцать лет. Когда я э, увидел вот это, я понял, что если я отпущу всех в отпуск сразу, у меня полтора года никого не будет. Поэтому я пошел немножко, может, даже на нарушение. Я всех в пятницу уволил поочередно, по мере возможности. В понедельник принимал этих же людей. Но в пятницу я им отсчитал компенсацию за неиспользованный отпуск. И все они получили.
Стиль керівництва – це звичайна поведінка керівника по відношенню до підлеглих, щоб впливати і спонукати їх до вирішення перспективних завдань. А що думають про стиль керівництва самі підлеглі?
У нас и машины добавились, у нас и ремонт их начали делать, и все остальное. Мы хо- хоть что-то начали делать. Здесь, э, здесь в этом плане, здесь я говорю, что он, он как, э, если так брать, он как хозяйственник, да, он хороший, хороший это, и руководитель он тоже прекрасный.
И порядки так навел. И зарплата, и аванс вовремя. Что для человека еще?
Конечно, раньше не было такого. Ну, сейчас нам, нам, для меня, например, лучше стало.
Так, за цей час я звільнив чотирьох підлеглих. Сплю спокійно. А на запитання дружини, навіщо тобі це потрібно, відповідаю – мені так треба. Мені потрібна нова котельня, мені потрібна пральня для робітників, мені потрібно розширити територію та збудувати великий ангар для складування солі і піску. Про цей зелений райський куточок говорити зайве. На нього краще дивитися і краще це робити влітку, як і на цей схований під плівку басейн. І поки що його господарі знаходяться в іншому приміщенні. Це такі маленькі-маленькі черепашки. Де ви берете кошти?
Я говорю, я их просто не ворую.
Я не настільки багатий, аби купляти дешеві речі, тому роблю раз і назавжди. У сто тридцять тисяч гривень обійшлася реконструкція зали, де проходять презентації та обідає адмінперсонал підприємства. В процесі розробки проєкт реконструкції їдальні. Поки що відремонтовано частину, першочергова необхідність. Туалет, заміна вікон та ремонт кухні із обов'язковим встановленням витяжки. До речі, повноцінний обід обходиться тут працівникам у десять гривень. З мене потрійний запит як з директора, як з директора іноземця, як з директора-члена команди мера. А для вас важно, что вы человек команды Бабаева?
Да.
Єднання заради миру. дванадцятого квітня близько трьох мільйонів людей з усієї України мають вийти на околиці своїх міст. Щоб підтримати рідну батьківщину у цей складний час, українці планують з'єднати руки в єдиний ланцюг. Вже близько тридцяти двох тисяч громадян нашої держави офіційно зареєструвались на сайті «Ланцюг єднання». Завтра Кременчук також долучиться до цієї патріотичної акції.
Завтра о дванадцятій годині розпочинається всеукраїнська акція «Ланцюг єднання». Вона буде проходити зі сходу на захід і з півночі на південь. І вона торкається практично всіх великих і середніх і міст, йде по трасам, великим трасам, і, тобто чіпляє багато сел. Організатори, які планували цю акцію, вони е, планували задіяти три мільйони е, людей. В нашому місті е, поки що зареєструвалося чотириста двадцять людей. Але я знаю, що е, люди, які е, хотіли би прийти, багато з них просто не реєструвалися. Цю акцію ми проводимо в районі Раківки, бо в нашому місті проходить ланцюг через правий берег Дніпра. Тобто з Садків через вулицю Котлова на Чечелєву. Це шість з половиною кілометрів. Ми збираємося невеликим ланцюгом тільки на Раківці. Збір буде о тринадцятій годині біля східної прохідної вагонного заводу. Я всіх запрошую на цей час. Ми збираємося на тринадцяту, і тоді вже до чотирнадцятої ми повинні зімкну-, розтягнутися і зімкнути руки о чотирнадцятій годині.
Е, Прошу всіх приходити е, з національною символікою, е, з якимось е, своїми там, може, креативними ідеями, прикрасами українськими е, і дуже тепло вдягатися. Завтра дощу, м, я думаю, що не буде, ми дивилися по прогнозу, але буде холодно. Е, Запрошуємо всіх е, небайдужих до України, всіх, хто просто хоче потриматись друг за друга е, і стати такими учасниками такої всеукраїнської акції, в, в одно, одночасно е, скріпити руки по всій Україні. Я думаю, що у нас все вийде, і завдяки всім нашим кременчужанам ми з'єднаємося у класний, красивий ланцюг.
Цієї неділі, тринадцятого квітня, відзначатимемо велике християнське свято, яке іменується Вербна неділя. А весь наступний тиждень, що передує Великодню, в народі також зветься Вербним. Свято бере початок у біблійських оповідях, зокрема про в'їзд Ісуса в Єрусалим. Вітаючи Спасителя, люди встеляли шлях пальмовим гіллям. В Україні ж з давніх давен у великій пошані вербове дерево, а освячена верба вважається магічною, чудодійною. Подробиці у наступному сюжеті.
Ну, я знаю, що це вербна неділя буде з понеділка, оці свята перед Паскою.
Я собираюсь пойти поз- в церковь посвятить вербу, а потом сходить на Днепр, прогуляться. В христианский праздник. Люди празднуют, празднуем и мы все.
У вербну неділю вважалося гріх не піти до церкви, адже в усіх храмах відбувається урочистий обряд освячення верби. Тож обов'язково слід взяти з собою зелені пухнасті гілочки. Сенс поклоніння вербі в тому, що здорове квітуче дерево нібито може передати силу і красу людині або тварині. Тож недарма існує традиція освяченою вербою торкатися усіх домочадців, а особливо дітей, щоб сильними і здоровими були. Будь великий, як верба, а здоровий, як вода, а багатий, як земля. А далі продовжували: не я п'ю, верба п'є, за тиждень Великдень.
Знаю, что это традиция, это еще от э, бабушек, прабабушек. Вот. Еще в детстве знаю, что всегда этими лозами нас потихоньку лупили.
Освяченими гілочками торкалися також худоби, яку вперше гнали на пасовище. З давніх давен вербі приписували цілющі та чудодійні властивості.
Что, что-то в этом есть. После освящения принесет вербу домой, но как счастье приносит в дом, такое благополучие в семье.
Освячену вербову гілочку клали в хаті за образи від лихих сил, ковтали вербові котики від лихоманки та щоб горло не боліло. Відваром лікували головний біль і ревматизм. З задоволенням саджали вербу біля криниці колодязів, обсаджували ставки задля очищення води.
Освячену вербу саджали на городі. Якщо вона прийметься, то син обов'язково одружиться, а донька вийде заміж. Загалом же верба вважається найживучішим деревом.
Знаю, у мене навіть сестра ставила вербу, коли святила од- один раз, так вона, діло в тому, що без води і пустила листочки. Без води ставила, і вона пустила листочки, от верба. Ну, свячена верба оце. Це я точно знаю, було таке.
На селі донині вважають, що у вербну неділю працювати на городі і займатися садівництвом не варто. А ще на вербну неділю часто йде дощ, що, звісно ж, як кажуть в народі, на добрий урожай. А нам усім доброго здоров'я і життєвої енергії, з весняного сонця, квітучої землі, з роси води та цілющої верби.
Незвичне тепло перших квітневих днів несподівано змінили дощ і похолодання. На перший погляд здається, що сірі міські пейзажі не приносять задоволення заклопотаним перехожим. Втім, за бажанням кожен здатен крокувати широкою ходою у весну. Напередодні вихідних весняні замальовки Кременчука пропонуємо до вашої уваги. І про погоду. Синоптики Полтавського гідрометеоцентру прогнозують на вихідні хмарність з проясненнями, часом дощитиме. Температура повітря суботньої ночі коливатиметься від нуля до трьох градусів із позначкою плюс. Вдень від восьми до десяти градусів тепла, в неділю вночі стовпчики термометру сягнуть шести градусів, вдень від семи до дванадцяти. Це була остання інформація на сьогодні, а ми бажаємо вам приємних вихідних та прекрасного настрою. До наступних зустрічей у понеділок. Бережіть себе і нехай погода не зіпсує вам весняного настрою. Щасти!